Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, сімнадцятого грудня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Варвари. При правлінні імператора Максиміана жив в одному фінікійському місті Іліополі чоловік знатний і багатий на ім'я Діоскор. У нього померла дружина і залишилась при ньому його дочка, яку він захотів сам виховувати. Він взявся за неї з великою турботою і приставив до неї багатьох вчителів і разом з нею поселив їх у високій вежі. Він хотів, щоб вона була особливою, тому що справді була дуже вродливою, і батько хотів дати їй дуже високу освіту і виховати її в язичницькому суспільстві. Бо сам був великим язичником і так само вимагав вчителів, щоб і вони старалися виховати її в язичниці. Коли вона перебувала на високій вежі, споглядала велику красу, і коли вона дивилася, споглядаючи, прийшла своїм розумом до того, що ті боги, яким поклоняється її батько, вони не могли створити цей чудовий світ. Вона запитувала у слугів і вчителів, хто створив цей світ. І вони завжди відповідали: це створили боги, яким поклоняється твій батько. Коли настав час виходити їй заміж, батько просив її, щоб вона думала про весілля, але вона сказала, що вона не хоче виходити заміж. І тоді він подумав, що причиною її такого рішення стало те, що вона довший час перебувала самотньо. Він дозволив їй спілкуватися зі своїми однолітками. І коли вона вийшла з вежі, з того оточення, вона познайомилася з багатьма дівчатами, а серед них були і християни. Саме вони розкрили їй суть християнської віри. Саме вони принесли їй ту радісну вістку, яку вона з радістю прийняла, звістку про те, що Син Божий звільнив рід людський від влади смерти і диявола. Вона захотіла стати християнкою, і в ближчому часі священник, який прибув з Олександрії, охрестив її. Дуже швидко дізнався батько про те, що його дочка стала християнкою.
І перше, що він захотів зробити, це власноручно вбити її. Та свята, знавши про таку злобу батька, про його лють, намагалася від нього втікти. І вона сховалася в одній із печер на схилі гори. Але люди, які перебували там і бачили її схованку, розказали про її перебування її батьку. І лютий батько, взявши свою дочку за коси, повів її до правителя, який мав наказ вбивати і страчувати усіх християн. Після довгих вмовлянь про те, щоб вона відріклася від істинного Бога і поклонилася ідолам, сила і мужність її були нездоланні. І тоді почалися великі тортури. Її тіло стругали залізними кігтями, рани після побиття і здирання натирали шерстю для того, щоб ще більше вона переносила муки. А коли на деякий час її закривали в в'язницю, сам Господь приходив і зціляв її там. І коли вона поверталася до мучителів, вона говорила, що не ваші боги мене зцілили, а істинний Господь наш Ісус Христос. Люди, які бачили ті великі страждання, самі наверталися до Христа і сповідували свою віру. Серед таких була дівчина молода на ім'я Юліанія, яка також набралася сміливості і вибігла до правителя і вголос закричала, що я також є християнка. За повелінням правителя її було схоплено і разом з святою великомученицею Варварою віддано на смерть. Їм було відсічено голови. Зразу же після такої страшної страти Господь не забарився і покарав мучителя. Покарав як батька, який віддав на смерть свою власну дитину, також і правителя. В той день блискавка вбила їх, що після них навіть не залишилось кісток. З давніх давен в Україні свята великомучениця Варвара була дуже вшанована, тому що за церковним переданням, церковними переказами свята великомучениця Варвара оберігає людину від несподіваної смерті, оберігає людину, щоб вона не померла, не посповідавшись і не причастившись тіла і крові Господньої. Люди, які працюють на ризикованих професіях, мають її для себе за велику покровительку і завжди стараються її глибоко вшанувати. Дивлячись на життя цієї святої, на життя мучеників, дуже часто ставимо собі запитання, як, будучи такими молодими, вони знаходили в собі силу і мужність терпеливо переносити ці страшні муки, катування, коли набагато більш сильніші люди від цього всього зразу відрікалася. Адже розуміємо, що ніяка сила людська, ніяка сила фізична є ніщо порівняною силою і правдою Божою. Саме за цим йшла свята великомучениця Варвара. Саме цієї віри вона трималася і терпіла різні скорботи. Вона відмовилась від багатства заради того, щоб жити з Богом, заради того, щоб присвятити життя Богу і бути прикладом для інших. Дивлячись на життя цієї святої, ми беремо для себе великий приклад. Приклад того, заради чого можна померти. Померти заради віри, померти заради віри в єдиного Бога, заради правди Божої. А правда Божа є також і в тому, коли мати віддає своє життя за своїх рідних дітей, коли люди віддають своє життя за батьківщину, за братів і сестер, за своїх ближніх. Бо каже Господь, що немає більшої любові, як та, коли ми віддаємо душі свої за друзів своїх. Нехай за молитвами святої великомучениці Варвари Господь пошле благословення на нашу землю. Нехай за її заступництвом Господь прожене з нашої землі всяку ворожбу і ненависть. Нехай свята великомучениця Варвара заступиться своїми молитвами за тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави, наших кордонів. Нехай збереже кожного воїна, який захищає нашу землю, і збереже кожного із нас. Нехай Боже благословення зійде на нашу землю, і Господь змилосердиться над нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!